Дивіться, тут така історія, ще раз, поліграф, він не внор-, не врегульований, не внормований, результати його, ну, результати що, роботи не є фінальними, не є
Не є фінальними, типу, да?
І не беруться до уваги судом.
остаточними, не є, не беруться до уваги судом, але вони можуть стати певною, ще раз, негласною, не, неофіційною такою підозрою, таким, такою підказкою для там, управління власної безпеки, для того, щоб взяти цю людину більше на там, вивчення, приділити більше уваги їй. І зрозуміло, якщо там, наприклад, контррозвідка передасть там додаткові питання на управління внутрішньої безпеки, наприклад, там, ви там перевіряєте спосіб життя, відповідність видатків, доходів, це зрозуміло. А ось ще, наприклад, там, не знаю, там двадцять-тридцять питань на тему, а чи є у вас родичі в Російській Федерації? Чи виїжджали ви за кордон там, за останні три роки? Чи, чи мали ви зустрічі з громадянами іноземних країн, ну, без громадянства Російської Федерації, там, наприклад, в Австрійській Республіці, Швейцарії?
Так, так, так.
Чи не пропонувалося вам, там, не знаю, надходили пропозиції про співпрацю, допомогу, там ще ж, ну, тобто такий, такий перелік, і тут уже швидше за все процедура буде така. Власна безпека перевіряє, робить, аналізує, робить собі там позначки, там три плюси добре, тут два плюси, тут тільки один плюс, тут взагалі нічого не зрозуміло.
Угу.
Ну і це для вивчення вже, можливо, там для обміну інформацією між контррозвідкою та управлінням власної безпеки.
Скажіть, будь ласка, співробітник може відмовитись проходити поліграф? Чи це для нього обов'язково?
Ну, ні, ну я думаю, що може, звісно, немає ж процедури, що ти, ти, ти зобов'язаний, але я щас...
Але в закон вноситься, фактично.
Але ні, але дивіться, в чому нюанс? Коли, ну там скільки там, чотириста співробітників, ну зрозуміло, там є ще е, начальницький склад, це спецпризначенці.
Та їх там більше тисячі, насправді.
Ну да, тобто, окей, і якщо там, наприклад, окей, тисяча співробітників проходять, а п'ятнадцять каже, ми не хочемо.
Да.
Mm-hmm. Mm, окей, це нічого не означає.
Ні, так це, це, це ж і моральну атмосферу в колективі погір, погіршує.
А... Ну, звичайно, а чого ти, тобі, тобі є що скривати? Ні, я не хочу. Скажи, в тебе є якісь там проблеми? Ну, тобто це викликає ще більше підозр, тобто це більше на, на психіку працює.
Аргументуй, да.
Там, сідай ти, там, тобі задають питання, якщо ти відмовляєшся, ах так, о, нічого собі, а що ж відбувається? Тобто, ще раз, нормальна історія, абсолютно, немає нічого поганого. З приводу цієї організації, цих двох організацій, НАБУ та САП, вони за останні десять років так і не стали суб'єктними, вони не стали зубастими, вони стали мамкиними бусинками, які постійно під захистом.
Угу.
В випадку чого приїдуть західні посли, в випадку чого люди вийдуть на вулицю, і вони такі, ну, у нас же лапки, ми ж нічого не можемо зробити. В попередні місяці скільки справ вони скерували до суду? Ну, там наводили там одну, там, або не одної. В цьому місяці одразу, там, наступного дня після обшуків ес бе у одразу розкрили матеріали для там, ознайомлення, да, три, ні, триста тисяч хабаря від, ну, для співробітника ес бе у.
Завершили справу Коломойського.
Коломойська справа, ще одна, ще одна.
Так, а що, справа Коломойського у них? Це ж не корупція. У Коломойського, у Коломойського
Ні, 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 там час.
В них, в них, в
Там
там же ж кримінал
них.
одна з, одна з.
чистий. Ага.
Там же ж не одна.
В них також справа, так. В НАБУ.
Ну, і вони почали одразу кльопать, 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 і все одно, все одно суспільство каже, ну, питання, це не, це не за вами, ти правильно сказав, не за вами ми прийшли, ми не вас підтримуємо.
Так, ну, за принцип.
До вас є питання, ви і так там в носі колупаєтесь, що ви там робите, незрозуміло. Ще раз, вони не стали суб'єктними.
Це ж зубасті правоохоронні органи. Зрозуміло, що завжди буде стичка, там Нацполіція, ес бе у, Де Бе Ер, вони між собою а, в протиріччях, там один на одного наїжджають.
Угу.
А НАБУ вони завжди такі, ну, ми ж антикорупційний орган, ми ж там, ну, наверху, ви ж не повинні нас чіпати. А коли вони застрибують без дозволу суду, це нормальна історія. Ніхто не розказує, коли співробітники НАБУ не повертаються з відряджень десь в Іспанії. Виїхав і вирішив змінити своє життя і залишитися. Ну, про це воліють не говорити.
А таке є.
Ну, звісно, є. Ну, про це, про це нам намагаються не говорити. Про їхні там справи, як вони їх відкривають, що робить з ними, про це теж хочуть не говорити. Звісно, є там дві, там, два бачення. Одні кажуть, фу, там антикорупційні органи погані, зовнішній вплив, є антикорупційна тусовка, кажуть, всі там погані, всі хочуть наїхати на ці органи, всі їм заважають. Ну, ніхто вам не заважає, ну, у вас є час, працюйте. Да, зараз відкочують назад цей закон, ці норми, і тоді, після всього-всього-всього, коли там суспільство видихне з полегшенням, скажуть, окей, ми на, там, походили на площі Франка, картонний цей мітинг, ми зробили для вас все, що можливо і неможливо. Чекаємо на ваші гучні справи.
Стоп, стоп, стоп. А тепер тут стоп.
Це, я вибачаю, знаєш, от в Facebook була прекрасна фра- написана річ, типу, народ, руки геть від НАБУ, НАБУ, дякуємо за народ, закрити рота, працюйте, <laughs> типу.
Да, пішли на... Да, да, да.
Я з вами погоджуюсь, друзі, але тут зараз ми підходимо, підводимо цю всю історію до дуже цікавої штуки. Не знаю, небезпечної, приємної чи ні, ми зараз спробуємо вияснити. З огляду на коментар пана Івана, виходить так, що це була дуже класно спланована спецоперація.
Ким?
От я не знаю ким.
І яка саме?
І операція позбавити незалежності, повернути для того, щоб
Ні, ні, я думаю, що ні, ні.
Ні, ні, ні.
контролювати НАБУ та САП. Ні, я розумію, що я так говорю, тому що глядач, коли дивиться, він зараз каже: чекайте, хлопці, ви сидите, розказуєте, який поганий НАБУ та САП. А чому ви мовчите про ес бе у, БЕП, яка була податковою поліцією, а чи раніше міліцією, Де Бе Ер, яке кошмарить, зараз нам задають Татарова і всіх решта.
Ні, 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 секундочку. Давай, давай. Окей, окей. Давайте визнавати помилки свої. Давайте, окей, кажуть, заходити, застрибувати, обшукувати в НАБУ, це поставити під питання, розслідування, це там незалежність. Окей, я завжди наводжу аналогію. Коли затримали двох полковників управління державної охорони за підозрою у замаху на президента, а чому народ не виходив і не казав, що ви закрили цілий орган?
Стоп, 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 стоп.
Ну давай, ну давайте, буквально дві секундочки.
Не закрили ж орган.
Ну не закрили, ну чому? Ну, ви заважаєте роботі, ви ставите під сумнів, під, під великий знак питання систему безпеки вищих посадових осіб. Ну, затримали, затримали, ну чорт з ними. Коли сам Малюк затримує начальника штабу антитерористичного центру в своєму, своїй організації, це йому мінус, це мінус всій організації. Його ж по великому рахунку могли вирахувати, тихесенько його там, ну я не кажу там за двохсот, ні, в нас же так не працюють, відправити десь його на фронт, там, під великим там, не знаю, спостереженням, хай він там буде, щоб ніхто про нього не знав. Його ж витягнули на поверхню, про нього показали кіно, сказали, що да, був такий косяк, ми визнаємо, це наш, але ми його нейтралізували. І останнє. Коли буквально там скільки, два, два з половиною місяці тому пан Ткач робить ну, чергове своє розслідування біля київського ресторану «Фруфру», коли один з посадовців ес бе у, там, начальник економічного департаменту, він в компанії, в неправильній компанії, в неправильному місці, там е, представники грального бізнесу е, з Російської Федерації, ну, з корінням. Немає даних про те, що він там вирішує їхні питання, немає даних, що він там зливає якісь дані. Просто зафільмували, що він тут вийшов, покурили айкоси, там позайшли, там бухнули, перепрошую. Це вже було достатньо для того, щоб тільки матеріал вийшов, я бачив, в суботу, і до вечора його звільнили.
Ну, це ж який поліграф. Чи маєте ви контакти з кимось?
Ну, звільни, звільнили сразу, моментально.
Да, тут контакти. От почекайте, я...
Тут є питання до органу, чому одразу ви наїхали, а тут же к- к- ці ковдри грошей. Ні, яка різниця, то неважливо.
Що далі нам очікувати?
Бойові дії, продовження бойових дій.
Абсолютно згоден.
Продажі. Всі чекають, всі...
До дві тисячі тридцять четвертого року, як сказав Залужний?
Ні, всі чекають, всі, всі. Ні, ну залежно те, що це пальцем в небо. Чому тридцять четвертий рік? Чому не сорок...
Ну, не знаю.
Ну, ну, бачите, чому не сорок четвертий рік? Чому не п'ятдесят четвертий? Е, всі чомусь чекають, от третє, третє сентября прийде, і тоді полегче. Чому третє, третє вересня? Що закінчиться цей, цей термін п'ятдесят днів, та нічого після цього не зміниться. Так само, як не змінилося після інаугурації Трампа. Багато хто очікував, зараз від як він прийде, і наступного дня, ну то що, пройшло вже двісті днів і нічого. Тому, ще раз, я думаю, і ні третього, ні третього вересня, ні тринадцятого нічого не зміниться. Російська...
Тобто санкції він, ну не санкції, ці тарифи він не підніметь.
Ні, не, не піднімуть. Навіть якщо піднімуть, в них термін введення там декілька місяців, поки, ну це як ліки, їх поки приймаєш, вони поки, поки починають працювати. І головне, в цих санкціях головне навіть не скільки обмежень, скільки контроль. Хто контролює, як ці санкції дотримуються.
Угу.
І головне, у росіян є план, це Покровськ. От його треба зараз добити от, до кінця серпня місяця. Вони це роблять і далі, далі, там Славянськ, Краматорськ, в них є плани туди. Поки є люди, поки є економіка. До речі, в економіці такий цікавий процес у них в Держдумі. Вони кажуть, ми робимо оптимізацію ресурсів. Ух ти ж, нічого собі. А що таке за оптимізація? Ну, ми забираємо статті видатків, прибираємо які там зайві, ну, ми розуміємо, зайві там освіта, все, ну, <laughs> ніколи, да, ніколи не жили хорошо, нічого починати.
Соціалка,
І що цікаво, сума, мені, мені сподобалася сума, називають два трильйони рублів. Господи, два трильйони рублів. Ну це як італійські ліри або там турецькі ліри. Не зрозуміло, це багато-мало. Це двадцять п'ять з половиною мільярдів доларів. Хо-хо-хо, це така собі сума, це серйозно. Я розумію, що оптимізація, вона була покликана саме через те, що грошей
Угу.
катастрофічно не вистачає.
небагато, не вистачає.
Да.
Їх можна друкувати, а можна забирати з різних сфер. Тому, як на мене, це непоганий сигнал, але, блін, наскільки він довготриваючий, наскільки болючим, буде важко сказати.